Навіть під час відключень електропостачання 5 світлофорних об'єктів продовжуватимуть регулювати автомобільний рух. Наразі на найбільш жвавих перехрестях Прилук встановлюють відповідне обладнання. Роботи виконують фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Саме дана організація обслуговує світлофори міста. Як говорить директор підприємства Олег Лещенко, нові технології впроваджують за фінансування з міського бюджету. Кошти виділили за сприяння міського голови Ольги Попенко.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить роботи по встановленню та монтажу безперебійного джерела живлення по світлофорних об'єктах. Це була вимога міського голови. Саме за її сприяння були виділені значні кошти, провелися закупівлі, і «Міськсвітло» виконує свою роботу, як я вже говорив, по встановленню безперебійного джерела живлення. Це альтернатива подачі електроенергії, так як у такий значний час, як війна в Україні, часто бувають відключення.
Монтаж систем триває вже 2 дні. Олег Лещенко зазначає, обладнання забезпечуватиме безперебійну роботу світлофорів до 5 годин.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» установило вчора два перехрестя, а саме Європейська вокзальна та Європейська Котляревського. На даний час ми встановлюємо на перехресті Незалежна Київська та до 17 вечора ми зробимо Київська гімназична. Надалі, завтра вже повністю ми зробимо п'яте перехрестя, це Котляревського Київська, якщо, наприклад, не будуть у нас якісь надзвичайні ситуації.
Як приклад, Олег Лещенко наводить поломку обладнання, що забезпечує роботу зовнішнього освітлення на перехресті Європейської та Ярмаркової.
Там в ТП вигоріла секція одна і не світила часть вулиці Європейської, часть вулиці Ярмаркової, а також не світила дитяча лікарня, в'їзд і також територія її.
Аварійні ремонтні роботи стартували вже сьогодні, 19 лютого, тож монтаж безперебійників відклали.
За дорученням міського голови ми оперативно відреагували на дану аварію. В 8 ранку бригада виїхала на усунення неполадків. Ми його зробили до 12:00, до обіду. Після обіду ми виїхали на світлофорний об'єкт по установці безперебійного джерела живлення на перехресті Коптєва Київська.